Водій, який влаштував на заправці у Луцьку нічний дрифт, неповнолітній. Про це повідомили у патрульній поліції області. Так, відомо, що 12 січня близько першої години ночі один з екіпажів патрулював на вулиці Захисників України, колишній Гордіюк. Інспектори помітили, як водій транспортного засобу марки «Фольксваген» дрифтує на території АЗС. Авто зупинилось, з нього ніхто не вийшов. Однак, коли ж поліцейські підійшли ближче, то виявили двох юнаків, які сиділи на пасажирських місцях. І кожен з них стверджував, що керував не він. Відтак згодом виявилося, що водій таки 17-річний юнак. У силу свого віку він ніколи не отримував водійського посвідчення. Крім того, хлопець не пред'явив охоронцям порядку ні страхового поліса, ні реєстраційного документа. Тож на порушника було складено адмінматеріали.